Вітаю, друзі! По-перше, хочу вам всім подякувати за підтримку, за такі чудові коментарі, за всі ті теплі слова, які ви написали. Насправді це дуже надихає і окриляє. Я дуже вдячна за ваші перегляди, вподобайки і цікаві коментарі. По-друге, хочу відповісти на питання, які ви писали. Було багато питань стосовно гортензій, які вже вкорінились, коли знімати накриття і що з ними робити далі. А також писали дівчата, що у них загнивають живці. Сьогодні трішечки розберемо ці моменти. Перш ніж перейдемо до розгляду питань, поставте від душі вподобайку і підпишіться. Перевіримо теорію про вплив вашої потужної енергетики на швидкість і якість росту рослинок, бо мене ви заряджаєте максимально. І ще напишіть, будь ласка, в коментарях після перегляду, чи достатньо інформативно відповіла на питання, а також задавайте питання, які не були розглянуті у відео. І діліться своїм досвідом. Будемо разом ставати кращими. І, як каже Владлен Мараєв, є в нього дуже цікавий канал «Історія без міфів». Хай квітне український YouTube. Абсолютно з ним погоджуюсь. І від себе додам: хай квітнуть українські сади. Отже, перейдемо до питань і почнемо по порядку.
Для гарного укорінення нам потрібно взяти а, ґрунт. Зараз я вам покажу цей ґрунт, який він має бути. Вже його вам показувала, але покажу вам ще раз. Дивіться, стосовно ґрунту. Ґрунт має бути вологий, але він не має, з нього не має текти вода. Дивіться, якщо я його зжимаю у кулачку, то з нього вода не тече. І він так тримає форму. Ось такий повинен бути ґрунт. Він має бути пухкий. Ось такий. Ось такий має бути ґрунт. Ось такий. Це самий звичайний ґрунт для розсади. Звичайний. Різних фірм я купляю, і укорінюються вони досить гарно. Давайте подивимось спочатку на малюків. Це наші малюки. Це тут у нас Bonfire, Big Green, щось тут ще, щось тут Little Spooky. Що хотіла показати стосовно укорінення. Чому загнивають наші живці? По-перше, це дуже вологий у вас ґрунт. Або коли ми встромляємо ось ці, бачите, вже є тут корінчики. Видно, не видно? Тут вже є малесенькі корінчики. Коли ми встромляємо цей наш живець у ґрунт, ми його трішечки придавлюємо, але не заглиблюємо, прям глибоко ми його не заглиблюємо. Він у нас ось так лежить на поверхні. І корінчики в нього ростуть поверхневі.
над ґрунтом. Ці корінчики появляються у наших малюків за рахунок тепла і за рахунок вологи, яка у нас є у боксику. А ось зовсім молоденькі. Зараз я вам на молоденькому покажу. Ось зовсім маленькі, які тільки нещодавно поклала. Ось так вони виглядають. <clears throat> Ось так. Вони просто лежать. Трішечки вони торкаються ґрунту. Ось так. Зовсім трішки. Ось так. І так вони укорінюються. Це другий момент. Перший момент – це ґрунт. Має бути невологий. Друге, ми дуже глибоко їх не опускаємо у ґрунт. Дивіться, у мене було, це в мене полістар. Так, це полістар. У мене тут було два, два моїх таких череночка. Один я поверхнево поклала, а другий я заглибила. І той, що я заглибила, мабуть, десь відволіклась. Ту бруньку, яку я заглибила, вона загнила. Я її просто викинула. Тому що врятувати бруньку, яка вже почала гнити, її, це нереально. Тому краще хай вони ось, ось так от лежать на поверхні. І вони будуть давати корінчики. Зараз я вам покажу, як саме вони дають корінчики. Ось це у нас, що це у нас таке? Sunday Fries. Дивіться, так само я поклала зверху ці бруньки, і ось так, таке ми можемо спостерігати. Ось. Вони зверху. Корінчики всі наростають зверху. Ця, дивіться, ось ця. Такий малюк і ось такі гарненькі корінці. У цієї так само. Далі. Це у нас, це у нас Самарська Лідія. Так само в неї ось корінчики. Ось вона вже корінилася. Її можна вже пересаджувати. У мене просто не було часу їх пересаджувати. Я пересадила самі великі, а ці малюки я лишила на потім. Ось так я вставляю і лишаю. Все. І ще один момент. Коли ми оприскуємо, коли ми оприскуємо, потрібно, щоб наші крапельки були дуже міленькі, щоб утворювали начебто такий туман, щоб не, не падали такими великими бульбами, а так, злегка зволожували ці наші рослинки. Ось так. Злегка.
Дуже міленьке. І ось ми прискали і все. Ми лишили. Так, хочу ще вам показати, ось одна ще є. <clears throat> Це ваніла, здається, да. Це ваніла фрайс. Дивіться, це у водичці гілочка дала корінчики. Я її поставила, запхнула у ґрунт. Вона там росте. Корінців ще не видно, здається. Ні, ще не видно. Але, а може і видно. Ось, здається, корінчик. Здається, вже корінчик. Але рядом, рядом з нею я поклала бруньку. І дивіться, що у цієї бруньки, які вже корінчики. Це брунька. І так гарно вони дають корінці. Всі ці наші малюки. Так, це бонфар, який я саджала практично першим. Що у нас тут? Тут у нас ще корінчиків немає. Але скоро будуть. Ще кілька днів і будуть корінці. Так само я дуже сильно не заглиблюю, не заглиблюю цей, господи, цей черенок. Це він просто мокрий, вологий. <clears throat> Так, наступний, наступні я вам покажу. Показую вам все, як воно в мене є. Так, я накриваю у боксик і ставлю на свій тепленький килимок. Далі показую вам самих маленьких. Чому вони самі малі? Тому що я, тому що я всі, <clears throat> всі рослинки, які в мене вже укорінилися, я їх звідси забираю і сюди підкладаю а, новенькі бруньки. Тому тут в мене практично малюки, тому що я вже попересаджувала багато, багато з них пересадила. І давайте буду я вам показувати. Ось дивіться. Фрайс Мельба. Корінчики. Видно вже. Так, що у нас тут ще з корінцями? Це то, що я не встигла ще розсадити. Це у нас Limelight. Ще немає, але вже скоро ще немає, але мають бути вже скоро. Вставляємо назад. Він ледь а, торкається ґрунту. Це зовсім такі маленькі.
Але не зовсім маленькі. Ось вже є з такими корінчиками. Це я просто не встигла їх розсадити. Ось такі корінці. Вони просто, я один день дивлюсь, начебто немає корінців. От як у лаймлайта цього. Немає корінців. Ставлю, а на наступний день не дивлюсь, бо корінців немає, а потім приходжу, а там ось таке. Дуже швидко наростають корінчики. Так. Так само ось Skyfall. Ось листочок. Тут корінці. Ось біленькі корінці. Так, вертаю на місце. Знову ж таки, оприскую, накриваю і ставлю на тепленький килимок. І досвічую. Так, ще один боксик мій. <clears throat> Тут вже ці, ем, ці рослинки, які вже потребують пересадки. Ось дивимося, пінкачу. Ось які корінці у пінкачу. Ось. Бачите, да? Зараз ось тут маленькі такі їжачки. А ось у другого, о, у другого там прям коріння, коріння. Зараз я вам покажу. Ось так. Щас. Ось такі корінці. Вже їх треба розсаджувати по різним стаканчикам, і вони вже будуть рости. Ставлю так, що у нас тут ще? <clears throat> Це у нас геркулесик наш. О, до речі, третє нуль третє. Це якраз я вам показувала, як, <clears throat> як укорінювати цією брунькою. Ось, ось цей геркулес. Я його якраз один, він в мене підписаний. І дивіться, що ми маємо. Ось корінчики. Цей геркулесик, ось їжачки, він вже укорінений. Другий так само. Тут менше, але вони є. Є корінці. Біленькі такі корінці. І він, бачите, вони ледь торкаються ґрунту. Ось так він, вони в мене і стоять. Так, що тут далі? Тут щось одненьке стоїть. Це теж геркулес. До речі, геркулес укорінюється як скажений. Він дуже швидко укорінюється. О, тут навіть корінці добрались донизу. Ось так. Не встигла його витягнути з цього боксика, а він вже гарненько-гарненько укорінився. Так, це геркулес. Що у нас тут? О, я навіть і не бачила. Це Limelight. І дивіться, що ми маємо. Дивіться, ось. Це вони не розсаджені, вони просто були, торкалися ґрунту. І дивіться, що у нас тут. Що у нас тут відбувається.
Ось. Вони лізуть наверх, ці коріннячко. Їх видно кругом тут. Корінці. Корінці. Корінці наверх полізли. Давайте витягну одного, подивимось. Або не одного, може і всі витягнуть. Дивіться, ось так. Отакі коріння. Ось такі коріння. Так. Це Limelight. Давайте другий достану, подивимось. Дивіться, які коріння має рослинка. Вона міцна. Ось так. Яка гарна. Який гарний малюк. І третій достаю вам. Дивіться. Ось так. З такими коріннячками. Ось такі лаймлайти. До речі, я обожнюю цей лаймлайт. Нові сорти — це дуже класно, але старий добрий лаймлайт я просто обожнюю. Його величезні шапки, які він тримає, вони нікуди не хиляться, нікуди не падають. Вони просто чудові. Це у мене що? Це у мене боляро. Ось така малиха-малиха, але корінчики кругом. Теж вона вже укорінилася. Ось, дивіться, бачите, корінці. Теж вона вже укорінилася. Тут треба вже багато чого пересаджувати. Це щось маленьке, я, мабуть, це самарська Лідія. <clears throat> Тільки недавно посадила. Це у нас, це, мабуть, Бігрін. Так, це, це Бігрін. Ось, дивіться, навіть видно, вони там, вони там танцюють. Вони ледь-ледь торкаються ґрунту. Якщо їх заструмити дуже глибоко, вони будуть загнівати, тому що волога потрапляє у ґрунт зверху, і вони будуть гнити. Якщо ви їх кладете, щоб вони ледь торкалися, гнити вони у вас не будуть. Якщо вони навіть е, трошки підсохнуть і підв'януть, це нічого страшного. Ви просто, ось це теж, ви просто оприскуєте і лишаєте. І все, вони через декілька годин вони оживуть. Це панфлора. Ой, вона вже там прям з корінцями. Не хочу е, смикати. Ну, давайте я дістану. Дістану. Ось так.
Ось такі корінці Ванфлор. Ось такі. Ось так укорінюються усі мої гортензії. Так, це ми пройшли. Зараз я їх оприскаю, потім буду розсаджувати. Далі, у нас питання було, коли знімати оці парнички, і що з ними далі робити з цими малюками нашими. Ну, дивіться, коли ви вже бачите трішечки, трішечки корінчики ось так, можна вже потрохи, потрохи можна вже знімати ці наші парнички. Зараз я вам їх покажу. Ось такий парничок. Вони отак спочатку, коли їх тільки розсадила, вони у мене стояли ось так. Потім, коли я побачила перші ось такі коріннячко маленьке, я почала знімати ось цей парничок і почала лишати спочатку десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Ви побачите, якщо вони починають в'янути, то тоді скоренько оприскали і накрили знову. І кожен день я поступово додавала час, який провітрювались мої ці гортензії. І зараз, наприклад, ось мої ці саджанці, вони сьогодні цілий день стоять не накриті. Я їх зранку як відкрила, і ось так вони у мене гуляють на, на такому кімнатному повітрі, скажімо так. Я за ними спостерігаю. Якщо вони почали в'янути, їх оприскала і накрила парничком цим. Все, і поставила. Але вони зараз гарно виглядають, і мені все подобається. Далі, що, коли їх можна вже перевалювати? <clears throat> Дивіться, коли у нас коріннячко доростає до, до дна нашого цього стаканчика, і ми бачимо, що коріннячко вже освоює цей ґрунт. Тоді ми беремо їх і перевалюємо у півлітрові стаканчики або у горщики пе дев'ять, це теж півлітровий. Перевалюємо і залишаємо їх вже у півлітрових горщиках. Коли їх можна вже пересаджувати? Ну, дивіться, <clears throat> коли ця маленька рослинка освоїть цей ґрунт, який ми їй дамо, пів літра, тоді вже можна її вже висаджувати у відкритий ґрунт. Але дивіться, якщо у вас є собаки, то може краще, щоб вона трошечки підросла, наросла, і тоді ви її вже саджаєте. Ви дивіться, як вам буде краще. Далі, було ще питання про підживлення. Коли робити перші підкормки? Дивіться, перші підкормки нам потрібно починати робити. Ось, наприклад, ми розсадили наші рослинки. Даємо адаптуватися рослинці у цьому стаканчику десь день-два, і після того можна вже їх підживлювати водорозчинним добривом. Відео про добрива у мене є на каналі, і я десь сюди вставлю посилання. Десь буде посилання на це відео. Можете подивитись, як правильно обрати добриво і за яким принципом його взагалі обирати. Тому не буду на цьому зупинятися. Ось що я хотіла вам показати. У мене експеримент. Укорінювала я, укорінювала я інжир. У мене є і інжирчики. І дивіться, мої перші коріннячко. Корінці. Ось такі. Це мій перший інжирчик. Укорінився. Ось така гарна красота. Такий гарнючий. Дуже хочу в себе вдома виростити інжир. Мені дуже цікаво. У мене буде рости, рости, у мене будуть рости інжири. Я купила у пана Богдана. В мене буде рости гранат. Теж я його купила, він чекає у мене в підвалі. Коли ми розчистимо територію для, <laughs> для нього. В мене буде рости вже теж чекає у підвалі хурма. Так, що у мене ще таке цікаве? А, ще я знімала до мене вчора, позавчора і вчора прийшли посилочки. Я зняла розпаковку, але змонтую відео трішки пізніше і виставлю його. Там теж дуже класні рослинки, незвичайні, і тому раджу вам теж подивитися ці розпаковочки мої. Не буду розповідати вам про рослинки, які до мене приїхали. Хай це лиши, лишиться вам на наступне відео. І ще хотіла сказати, у мене, у мене ще багатенько таких живців. Якщо ви захочете поекспериментувати з інжирами, я зможу з вами поділитися. Я, скільки я там подивлюсь, скільки у мене укоріниться, і тоді пишіть мені в коментарях, і я вам відправлю ці саджанці безкоштовно. Це буде мій для вас такий подарунок. Якщо для вас це цікаво, то пишіть. Дуже хочу виростити в себе інжири і якісь екзотичні такі рослинки. Тому будемо експериментувати, я буду вам все показувати, я буду знімати. І діліться своїми результатами. Я впевнена, що ваші результати не гірше моїх. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші результати і прочитати, що ви укорінюєте і як у вас це виходить. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.